З бюлетенями чи протоколу з підрахунком голосів. Як ви вважаєте, це перекриє усі варіанти маніпуляцій та фальсифікацій?
Ну, я би сказала, почну з іншого. У нас дуже все ще популярним залишається підкуп виборців. І, на щастя, ми от нещодавно ухвалили закон, який підвищує відповідальність за підкуп виборців.
Так. Вистачить? Встигне?
Ну, думаю, що і хочу попередити шановних виборців, не беріть гроші, не беріть гречку, не беріть матеріальні цінності, тому що вибори закінчаться. Буде там депутат депутатом, чи не буде, це таке питання. Але той виборець, який взяв такі матеріальні цінності, свою відповідальність понесе і після виборів. Вона нікуди не зникає. Тому я просто всім виборцям раджу просто шарахатись від таких пропозицій, просто не йти на них. Тому що, знаєте, відповідальність – це така складна річ, але кінець кінцем, якщо зробити правильну систему, то відповідальність настає завжди, в більшій чи в меншій мірі.
І наостанок, якщо можна декількома словами, на вашу думку, які закони перш за все має ухвалити новообраний парламент?
Ну, насправді, для цього от реанімаційний пакет реформ написав цілу дорожню карту, і ми з ними співпрацювали, була рада бачити результати таких пропозицій. Починати треба з того, що ми почали, але не доробили. Це судова реформа. Ви знаєте, була зроблена спроба зробити судову реформу, але в неї було внесено багато компромісів. І в результаті ми отримали ну, ті самі суди, тільки в профіль, тих самих керівників судів, яких, власне кажучи, ми підозрюємо в глибокій корупції.
Ну, пріоритет зрозумілий.
Люстрація, судова реформа, реформа правоохоронних органів, там вже відповідні частина законів прийнята, частину треба прийняти. Це тло, на якому можна далі робити успішну антикорупційну реформу в інших сферах. Електронні закупівлі, реформа оподаткування, оце те, з чого треба буде починати. Але а я просто хотіла нагадати про бюджет, що бюджет все одно треба буде ухвалювати на наступний рік.
Якраз на цьому будемо вже ставити крапку, бо завершився час.
Можливо, він буде недосконалий, але принаймні не в ручному режимі має жити країна. Тобто якийсь бюджет нова рада вже прийме.
Дякую вам за цю розмову, бажаємо гарного дня, дякую, що були з нами.